Що піде з вашого життя, а що натомість прийде. Так, що піде? І що прийде? Закрита ситуація і відкрита. Да? Отут хрест, це як на чомусь поставити хрест, а тут ключі, що відкривають вам якісь двері, якісь можливості. Уйде тупікова якась ситуація і знайдеться ключ. Це може бути пов'язано з якоюсь хитрою жінкою. Ну, ви йдете, дивіться, відкриваються можливості. І ви йдете до зірки. Можливо, хтось хотів вас підсидіти на роботі, в особистому житті. Лисиця, вона любить забирати те, що їй не належить. А тут ви від такої людини йдете. Якір уходить, а приходить удача. Да? Десь ви застряли в довгий період часу і нікуди не рухаєтеся. А тут вам відкриваються нові можливості, нові двері. Вам, звичайно, трошки страшнувато.